Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні ми готуємо корінці бульби жоржин. Дістали їх з льоху, почистили і ось їх на пробудження садимо на певний час. Ось такі вирішили пакети садити. Жоржини бояться морозу, тому висаджувати їх на постійне місце будемо в кінці травня. Тому поки ось вони будуть у нас в таких кульочках. Це вже почищені корінці. Ми спеціально залишили один корінець для того, щоб для відео його почистити. Зараз ми це і зробимо.
Дуже важливий момент, треба зробити отвори у кульочках.
В кульочку.
Це дуже важливо для георгин, бо загниють бульби.
Ну і ці корінці ми поливаємо. Так, не дуже, да? Ну, в розумних <laughs> пределах.
Лишнє стече. Ми ж зробили дренаж.
А, ну да, зробили дренажні отвори.
Все.
Тоді треба, щоб був піддон.
Да. Тут піддон є, там треба поставити.
Угу. Так, взяли корінець. Що робимо далі?
Так, землю убираємо всю. Обережно убираємо землю. Зрізаємо усі погані бульби.
Що таке погана бульба?
Вони є сухі, цвілі,
Угу. Ось така, ага.
обломані можуть бути ось тут, де шийка у неї, можуть бути обломані, перегнивші.
Угу. Давай корінець один.
Я поки не знаю, як його розколупати. Зараз ось вроді якийсь відділяється. Це, о, отлично.
Угу.
Відділили, все, один буде у нас. Тут іще залишається два, но вони таки залишаться два. Ось, бачите, відломаний. От його ми також зрізаємо, воно не потрібно тут.
Угу.
Це старий прошлогодній, він сухий. Також його зрізаємо. Тут корінець пішов вверх. Також зрізаємо. Тут дві великі бульби, це добре.
Все, почистили.
Угу.
З одного вийшло два.
Угу. А другий там теж, да, вже готовий?
Зараз подивимося. Ні, тут також треба позрізати щось.
Угу.
Наприклад, ось це все сухе зрізаємо. Ну, це іначе надломаний. Бо він, коли почне гнити під землею, получиться дуже така кваша, як гнила картошка, картопля.
Ага. Короче. Угу.
Ну, ось так.
Угу.
Все, ось тут у нас будуть нові, з'являться внизу ростки.
Угу. А десь видно на якомусь?
Так, видно на одному.
Покажи.
Не пам'ятаю на яку. А, я його ось посадив уже.
Угу. Угу. Ну, все, тоді не потрібно.
Не видно. Там три пуп'янки з'явилися, такі нарости.
Угу. Угу.
Вони превратяться в пуп'янки, а потім підуть вверх.
Ну, ось так ми з жоржинами, да? Так будемо їх тримати. Всі зараз посадимо. Будемо так їх аж до травня вирощувати. Польємо. Що буде далі? Підписуйтесь на наш канал. Обов'язково буде в наступних наших відео. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних відео.
Нормально я все.